Привіт, друзі! Сьогодні я шию дуже цікаву сумку. Дивіться, в мене появився такий замовник, дуже цікавий креативний чоловік, який робить татуїровки. І він все носить таке брутальне. І все таке, ну, цікаве, в нього такі віщички цікаві всякі. Дивіться, він мені приніс мішок, виписав його через інтернет, купив, в якому це мішок з Америки, з США. Він такий замащений, страшний, але він постіраний. В цьому мішку американці грузили якісь грузи. І він так зачухався, дивіться, який. Це лице буде сумки, да. І ось лице сумки, так? Ось такі є на ньому якісь позначки. Чоловік сказав, щоб ці позначки були всі в сумці. Це, типа, класно. Ну от, будемо зараз таку сумку шити через плече, вона здоровенна. Має бути, типу, як сумка почтальйона. В 60-х годах носили такі американські почтальйони таку сумку. Зараз ми попробуємо її пошити. Так, друзі, пошила я цю сумку почтальйона 20-го століття, 20-го року в США. Дивіться, дно я примінила цю двійку, яку казали вшити. Тепер перед сумки доволі таки непогана сумка вийшла. Вона така креативна, вона велика. Ну, такий вигляд, дивіться, яка ручка через плече вона має бути і носитися. Тут буде шнурок. Я поставила такі люверси. Шнурок, замовник сказав, у нього є такий старий шнурок такого бежевого кольору. Тут він просилить його так, і буде він, ну, типу, сумочку так ще трошечки стягувати. Ось така сумка вийшла. Дивіться, да. Цікаво, і замовлення було цікаве. Ну, такі люди, що хочуть такі сумки. Не знаю, куди він буде носити цю сумку. Може, якісь вещі там чи що. Ну, виконую те, що люди хочуть. І ще він обмовився, що ця сумка буде на подарок. Це сумка його другу з Китаю. Так що ця сумка їде у Китай. <laughs> Друзі, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, лайкайте, будьте здорові!